Наталя стояла біля скляних дверей великої компанії, стискаючи в руках тоненьку папку зі своїм резюме. Дівчина нервувала. Вона закінчила університет з відзнакою, мала диплом економіста, а тепер четвертий місяць без роботи. У батьків просити грошей було соромно, знайомі роз'їхалися по різних містах. «Ми вам передзвонимо», – сказали під час опитування. Навіть не глянули на її диплом. Це вже потім вона взнала, що співбесіда була для галочки, а на вакантне місце взяли родича якогось чина. Уже виходячи з будівлі, Наталя зупинилася біля дошки оголошень. Шукаємо прибиральницю, повний день, офіційне оформлення, на цій же фірмі. І хоч щось у ній чинило опір, та вона повернулася. Ми терміново шукаємо людину, попередня техробітниця пішла в декрет, сказала адміністраторка. Працювати треба з восьмої ранку, чесно кажучи, робота не престижна, але колектив у нас добрий. Підходить? Так, відповіла Наталя. Перші дні були особливо хмурі, вона вдягала форму, мила вікна і думала. Ось так минають мрії. В офісі її ніхто не помічав. Сиділи важливі люди за екранами моніторів, обговорювали терміни, проекти. Вони злегка кивали, проходячи повз неї з кавою. Але в ті самі дні вона почала вивчати їх. Хто чим дихає, в кого які звички, чия чашка завжди стоїть немитою, хто кидає недопалки в горщик з фікусом. Особливо відрізнявся один чоловік, Сергій. Сидів в кінці кабінету за столом. Небагато говорив, але завжди чемно вітав її з добрим ранком. Раз якось навіть підняв ручку, яку вона ненароком змахнула з підвіконня. У ньому було щось незвичне, незрозумілість, ні зверхність. Наче він бачив людей трохи глибше, ніж решта. Наталя звикла до ранків, коли світ прокидається ще сонним. А місто пахло нічною прохолодою та першими ароматами кави. Вона заходила в офіс тихо, щоб не заважати жодному з тих, хто сидів за комп'ютером із зосередженими поглядами. От так сталося, що вона працювала прибиральницею. Не мріяла про це, не прагнула, просто іншого варіанту не було. Те місце, на яке вона подавалася як економіст-аналітик, дісталося іншому. Його звали Ігор Павленко, стажер на випробувальному терміні.
Він виглядав бездоганно: дорога сорочка, впевнена хода, дорогий парфум. На такому самому місці могла б бути я. Іноді мимохідь думала Наталя, миючи поруч підлогу. Але думки ті з'являлися і зникали. Вона навчилась приглушувати амбіції. Одного дня, проходячи повз його столу, Наталя краєм ока побачила знайомий шаблон в таблиці. Формули, які нещодавно були її другою мовою, раптом зупинила погляд. Було щось неправильне. «Я перепрошую», – несміливо вимовила вона. «Але ви, здається, застосували річну ставку для тижневого періоду, і весь розрахунок неправильний». Ігор спершу не зрозумів, що вона до нього звертається. «Що? А, ви? Ну, я сам розберуся», – сказав зверхньо і холодно чоловік. Наталя лише кивнула і пішла далі. Але потрібно було щось робити, дівчині ніяк не вдавалося заспокоїтись. Через день її покликали до кабінету. «Наталю», – сказала Марина з відділу кадрів, з якою вони час від часу пили чай. «Слухай уважно, завтра презентація Ігоря перед керівництвом. Той самий проект, над яким він зараз працює. Якщо він зробить помилку, контракт зірветься. Це серйозно. Але якщо він упорається, його залишать. І так, твоє резюме ми теж передали. Вибір буде між вами двома». «А навіщо мені допомагати?» – тихо спитала Наталя. «Щоб залишити себе без шансів?» Марина неспішно відповіла. «В тебе є вибір – залишатися собою і допомагати фірмі, або ж і надалі працювати прибиральницею». Вдома Наталя розгорнула свою копію шаблону. Зробила дві версії. Одна правильна, ідеальна частина, друга з помилками, але з коментарями і логічними поясненнями. На ранок вона пішла до Ігоря, той якраз нервово щось друкував. «В тебе є ще шанс усе виправити. Тут дві версії, вибір за тобою». «Чому?» – запитав він недовірливо. «Ти ж могла промовчати». «Могла, але це не зробить з мене професіонала». Наступного дня за скляними дверима зали переговорів Ігор говорив впевнено, показував графіки, цифри, виводи. Керівництво кивало, все здавалося добре, навіть занадто. І ще одне, раптом мовив Ігор. Цей проект я не зробив би сам, деякі помилки мені допомагала помітити Наталя, і я вважаю, що вона заслуговує на справжній шанс працювати у цьому офісі.
Всі мовчали, лише хтось закашлявся. Генеральний директор підняв брови. Наталю, скажіть, ви готові показати себе на практиці? Реально, а не в теорії. Так, дайте мені ті два тижні. Я підготую новий аудит цього контракту в двох додаткових угод. Добре, сказав директор. Ви обидва залишаєтесь. Через цей період вирішимо, хто з вас справжній гравець. То були найдовші два тижні в її житті. Вона спала по три години, рахувала, перевіряла, працювала ночами, варила собі каву вечорами. Ігор нервував. Та сталося дещо. Одного разу її файли зникли. Сергій проходив мимо і помітив її занепокоєння. Він допоміг знайти папери в корзині для сміття. Потім вони разом клеїли роздерті аркуші, відновлюючи заголовки, таблиці, формули. На чотирнадцятий день вони обоє подали свої звіти. Ігор – гарно оформлену презентацію, Наталя – повний аналіз з альтернативними сценаріями та ризиками. Вони говорили цифрами і точністю. Увечері, коли скликали всіх до зали, генеральний директор вийшов із папкою в руках. Ігор, візуально дуже добре, але в тебе немає варіантів розвитку подій. Наталя ж не тільки зробила повний розрахунок, вона передбачила й ризики і показала три можливі фінансові сценарії. Ми шукаємо не тільки презентативність, а й глибину. Ігор погодився з його словами і кивнув. Ми залишаємо обох. Ігор іде в команду досліджень, Наталя на посаду штатного фінансового аналітика. Увечері офіс спорожнів. Наталя знову зайшла до кімнати клінінгу. Нова прибиральниця на ім'я Галина мила підлогу. Вона ще раз окинула поглядом своє минуле місце роботи. На виході її чекав Сергій. «Ну що, аналітик?» – усміхнувся він. «Нарешті на своєму місці», – радо відповіла вона. «Не зовсім, ти на місці, яке заслужила, але це лише початок. В тебе попереду велике майбутнє». Наталя повернулася додому, було людно, місце гуло своїм життям, і вона тепер теж була його частиною. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та пишіть свою думку в коментарях.